Привіт! Рада, що завітали. У цьому відео поділюсь рецептами комфортних страв, котрі наповнюють та дарують тепло, що особливо цінно в холодний період часу. Ми приготуємо сніданок, обід, вечерю та невеликий десерт в аерогрилі. День розпочався з сирних вафель. Така собі альтернатива сирникам. У миску додаю двісті грам кисломолочного сиру, дев'яносто грам натурального йогурту, одне яйце, пакетик ванільного цукру. Збиваю все занурювальним блендером до однорідності. Сюди ж додаю сто грам пшеничного борошна і два грами соди. Якщо ваш сир сухіший, беріть відповідно трішки менше борошна. Перемішую до повного поєднання інгредієнтів. Розігріту вафельницю змащую олією, в моєму випадку кокосовою. Викладаю чверть тіста, розподіляю поверхнею і випікаю до готовності. Орієнтовно три-п'ять хвилин. З цієї кількості тіста виходить чотири великі вафлі. Скоринка у вафлі залишається доволі хрумкою, а серединка пориста. Головне, не додавайте занадто багато соди. Більше не значить краще. Подаю зазвичай з ягодами. Сьогодні це ожина. Також додаю підсушені волоські горіхи і трішки сиропу. На обід був пряний морквяний суп. Починаю приготування з підготовки курячого філе. До киплячої води додаю лавровий лист, суміш перців та солю. Кладу у ароматизовану воду філе кімнатної температури. Доводжу до кипіння, проварюю дві-три хвилини і вимикаю вогонь. Залишаю під кришкою на п'ятнадцять хвилин. Таким чином м'ясо повністю приготується і залишиться м'яким та соковитим. Тим часом займаюсь підготовкою овочів. Чищу п'ять великих морквин, нарізаю їх крупними шматками. Велику цибулину також ріжу крупно. Кастрюлю з товстим дном ставлю на вогонь, додаю сюди вершкове масло та трішки олії. Підсмажую спочатку цибулю, після чого додаю моркву, також підсмажую. Паралельно з цим картоплю також нарізаю. До овочів, що підсмажуються, додаю сушений імбир, карі та чорний мелений перець. Прогріваю спеції разом з овочами. Додаю картоплю. Курку, що вже готова, виймаю. З бульйону видаляю додані спеції. Отриманим бульйоном покриваю овочі і варю до готовності моркви біля п'ятнадцяти хвилин. Варене куряче філе розбираю на волокна.
Готові овочі пробиваю блендером до гладкої консистенції. Додаю нежирні вершки. За потреби залишками бульйону можна скоригувати консистенцію. Доводжу сіллю за смаком. Добре все поєдную. На слабкому вогні доводжу суп до кипіння. Подаю суп у глибокій мисці. Доповнюю кожну порцію чвертю підготовленого м'яса, насінням соняшника і петрушкою. Подобається цей суп в першу чергу через його кремову текстуру і м'який, злегка пряний смак. Вишневий крамбл – десерт, що підкорює простотою приготування і не розчаровує смаком. Відважую вершкове масло та розтоплюю його. Також відважую тридцять грам вівсяних пластівців, тридцять грам пшеничного борошна, п'ятнадцять грам звичайного і п'ятнадцять грам коричневого цукру. Також додаю корицю та дрібку солі. Поєдную. Коричневий цукор додає кольору і робить смак трішки карамельним, але його сміливо можна замінити звичайним. Заморожені вишні розрізаю навпіл, разом з цим контролюю відсутність кісточок, а то різне буває. Інші ягоди, як свіжі, так і заморожені, тут також підійдуть. До ягід додаю ванільний та звичайний цукор, кукурудзяний крохмаль. Все добре поєдную. Розтоплене і охолоджене вершкове масло додаю до борошняної суміші. Перетираю до утворення крихти. На дно формочок викладаю ягоди. Зверху розподіляю рівномірно крихту. Формувати десерт можна як порційно, так і в одній посудині. Випікаю у прогрітому близько п'ять хвилин аерогрилі за температури сто шістдесят градусів Цельсія двадцять хвилин. Хрустка крихта і соковиті ягоди. Це дійсно безпрограшна комбінація. За бажанням можна доповнити кулькою морозива. І наостанок нутритивна вечеря з літніми нотками. Цукіні ріжу півкільцями, середню цибулину вздовж лусочок. Рибу обсушую паперовим рушником. Додаю трішки олії, сіль та перець. Запікаю рибу в заздалегідь прогрітому до ста шістдесяти градусів аерогрилі дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом займаюсь овочами. На невеликій кількості олії просмажую спочатку цибулю. Додаю до неї половинки цукіні. Солю та перчу. Орієнтовно через п'ять хвилин, коли овочі майже готові, додаю відварений нут. Свій я заздалегідь замочила, промила та відварила у підсоленій воді. Консервований варіант також чудово працює і економить немало часу. Доповнюю гарнір цедрою лимона та соком.
Фінальний акорд – петрушка. Збираю вечерю на тарілці. Лимонний цукіні з нутом, запечена риба і ложка йогурту. Цей гарнір пасує як до риби, так і до білого м'яса. А це був останній рецепт на сьогодні. Буду рада, якщо ви поділитесь своїми враженнями в коментарях або поділитесь своєю улюбленою комфортною стравою. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо вам близька тема приготування їжі вдома. Дякую, що провели цей час зі мною, і до нових смачних зустрічей!